Футбол давно перестав бути просто грою. Сьогодні це бізнес, де за кожен забитий гол і кожен точний пас можуть стояти бонуси у сотні тисяч доларів. Житомирський Ф К «Полісся», який нещодавно здивував українських вболівальників своїми амбіціями та результатами, теж не виняток. Але скільки саме отримують гравці команди, яка прагне закріпитися серед еліти українського футболу? Чи можуть їхні зарплати конкурувати з грандами У П Л? Прямо зараз розберемося, хто з гравців Полісся заробляє найбільше. Ви на каналі Футграм, з вами, як завжди, Костя Фолстен. Не забудьте підписатися на канал і давайте починати. Першим, про кого хотілося б поговорити, буде легіонер команди Лукас Тейлор. Впевнений, ви всі знаєте, що до Полісся цей бразилець встиг пограти ще за декілька команд з України. Про Шахтар та Дніпро один всі чули точно. Але цікаво, що ще раніше Лукас Тейлор виступав за Ф К Львів. Правий захисник з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий рік був там на правах оренди з Палмейраса. Куди його той Палмейрас тільки не відправляв в оренду. До Львова він встиг побувати у шести командах. Однак потім Палмейрас здався і вирішив відпустити футболіста вільним агентом. Після цього Тейлор приєднався до португальського Ешторіла у дев'ятнадцятому році. Звідти вже, увага, за п'ять тисяч євро перейшов до Дніпра один. Потім був ПАОК, оренда та продаж у донецький Шахтар. Там, до речі, він круто себе показав, особливо в Лізі чемпіонів. Однак надовго бразильця не вистачило, і він вільним агентом пішов від гірників у вересні двадцять третього року. Зрозуміла річ, що українські команди одразу накинулися на нього. Такий досвід, такий талант пропадає безкоштовно. Однак футболіст не поспішав і чекав клуб, який міг би хоч трохи платити стільки ж, як у Шахтарі. Тут він натрапив на Полісся, амбітний проект Буткевича в усіх сенсах цього слова. Наразі в команді він отримує на рік триста тисяч євро, але знову таки це не офіційна інформація, бо офіційно Полісся свої З П нікому не показує. Тому що знайшов у своїх джерелах, то вам і розказую. Їдемо далі. Сергій Чоботенко. Височенний та дуже крутий центральний захисник Полісся, який до цього встиг пограти як за Шахтар, так і за Динамо, щоправда, не у основних командах. Цікавим фактом ще є те, що футболіст жодного разу не продавався. За свою кар'єру він міняв клуби або вільним агентом, або через орендну угоду. До Полісся він потрапив влітку двадцять третього, залишивши Колос знову ж таки вільним агентом. Наразі можна сказати, що Сергій знайшов свою команду, бо на полі він один з лідерів захисту і цілком впевнено виглядає навіть у матчах проти еліти українського футболу. Чого тільки вартий його переможний гол у ворота Шахтаря ще в серпні двадцять четвертого. Але будемо відвертими, більше жодних результативних дій в його активі не було в цьому сезоні. Хоча чому тут дивуватися, він же центральний захисник, а не центральний нападник. За свої старання Чоботенко отримує на рік сто двадцять тисяч євро. Багато це чи мало, вирішувати вам. Але спочатку подивіться відео повністю і тоді робіть свої висновки.
Наступний герой випуску Богдан Михайліченко. Вихованець київського «Динамо» встиг пограти за декілька клубів в Україні, а також спробувати свої сили за кордоном. В Україні він виступав за «Зорю» та «Шахтар», а от за кордоном був футболістом бельгійського «Андерлехта» та хорватського «Динамо Загреб». До Полісся він потрапив не безкоштовно, а за двісті тисяч євро в січні двадцять четвертого. Гадаю, керівництво житомирського клубу ані скілечки не жалкує про цей трансфер, адже такий досвідчений футболіст не те, що не завадить будь-якому клубі в У П Л, він значно підсилить конкуренцію в команді. Що Михайличенко, в принципі, зробив. Лівий захисник круто влився в колектив і навіть помстився своїй колишній команді «Шахтарю». В грудні двадцять четвертого в рамках У П Л Богдан забив гірникам переможний м'яч, який значно погіршив їхні шанси на чемпіонство в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Щодо грошей, то в Поліссі Михайліченко отримує на рік сто п'ятдесят тисяч євро. Думаю, на життя йому вистачає, враховуючи нинішній стан нашої країни. Плюс в нього точно є пожиттєва знижка в А Т Б. А хто б про таку не мріяв? <laughs> Друзі, я радий, що ви додивилися відео до цього моменту. Раджу не перемикатися, бо надалі ще крутіші футболісти і ще крутіша інформація про їхні зарплати. Центральний півзахисник Полісся Талес Коста приєднався до команди в лютому двадцять четвертого. І не звідки там з якоїсь хацапетовки, а з самого Сан-Паулу за один мільйон євро. За бразильську команду він встиг провести п'ятдесят два матчі, забив гол та віддав два асисти. А от за Полісся в нього в два рази менше поєдинків, однак вже є п'ять асистів. Можливо, це говорить про те, що хлопець знайшов свою команду, тим паче в нього точно є талант. Недарма ж він свого часу був у збірній Бразилії Ю сімнадцять, разом із якою вигравав чемпіонат світу дев'ятнадцятого року. В тій команді разом із ним грав Ян Коуту з Борусії Дортмунд, а також вінгер Жоао Пеглу, який раніше виступав за Дніпро один. Наприкінці двадцять четвертого року він переніс операцію з корекції меніска, тому як виглядатиме в другій половині сезону – загадка. Можу лише побажати йому здоров'я, бо гроші в нього і так є. На рік від Полісся йому падає на картку триста шістдесят тисяч євро. Їдемо з вами далі, і тепер саме час поговорити про Олександра Назаренка, а точніше його зарплатню в Житомирському Поліссі. До цієї команди він приєднався влітку двадцять третього з Дніпра один. Хлопець є вихованцем дніпровського футболу, а ще встиг дебютувати за дорослу збірну України. А цей факт дуже впливає на зарплату в Поліссі. Наразі Назаренко є кращим асистентом команди в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. І саме це повпливало на те, що його почали помічати не тільки в Україні, а й за кордоном. Нещодавно чутки пов'язували його з трансфером Трабзонспор, однак перехід зірвався. Хто знає, може влітку цьому талановитому футболісту пощастить і він отримає запрошення від команди з топ п'ять чемпіонатів. Все може бути, але для цього треба працювати в декілька разів більше. Щодо зарплати, то в Поліссі, по інформації деяких інсайдерів, Назаренко отримує сто вісімдесят тисяч євро на рік. А скільки ж заробляє Олексій Гуцуляк? Зараз дізнаєтесь, лише трохи почекайте. На момент виходу цього відео Гуцуляк є найдорожчим футболістом Полісся. На трансферному ринку він оцінюється в три мільйони євро. А от до самої команди він приєднався лише влітку двадцять четвертого. І знову з Дніпра один. Олексій є вихованцем львівського футболу, однак встиг пограти за кордоном. Гуцуляк півроку провів у іспанському Вільяреалі С. Потім були Десна, Дніпро один і от нарешті Полісся. В Житомирі Олексій розкрився на повну і наразі є найкращим бомбардиром команди в сезоні. А ще він, як і Назаренко, є збірником, тому отримує трохи більше за інших гравців основи.
Як гадаєте, чи варто Гуцуляку міняти клуб влітку, прийти в Шахтар або у Динамо, чи може взагалі відправитися за кордон? Напишіть свої думки в коментарях. А поки думаєте, я відкрию вам таємницю, скільки ж отримує гравець в Житомирі. На рік у Олексія Гуцуляка виходить не багато і не мало – двісті тисяч євро. Друзі, що ви знаєте про новачка команди Факундо Батісту? По-перше, це уругвайський форвард. По-друге, до Полісся він встиг пограти в Уругваї, Швейцарії, Бразилії, Мексиці, Португалії. А по-третє, цей вже не юний хлопчина заробляє найбільше за всіх в Житомирі. Інакше такого досвідченого футболіста було просто не заманити в країну, де йде війна, і не в гранд чемпіонату. Факундо вже двадцять шість, він у золотому віці для футболіста. І, як на мене, саме таких, хоча б іноді треба брати гравців, щоб давали результат тут і зараз. За свій колишній клуб Пеньяроль Батіста провів двадцять три матчі, в яких забив десять голів та віддав три асисти. Погодьтеся, крутий показник. І за такого форварда Полісся віддало лише один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч євро. Якщо не помиляюся, то це рекордна сума, яку Полісся заплатила за новачка команди. Я більше ніж впевнений, що цей форвард гідно покаже себе в У П Л. Буткевич, напевно, теж такої думки, бо платить йому найбільшу зарплату в чотириста тисяч євро на рік. А знаєте, скільки заробляє головний тренер Полісся Імад Ашур? Впевнений, вам було б дуже цікаво почути цю цифру, бо вона теж не маленька. Коуч очолив житомирський колектив в травні двадцять четвертого. Разом із ним команда завершила першу половину сезону двадцять чотири двадцять п'ять на п'ятій сходинці, що й доволі позитивним результатом. Звісно, керманич Полісся хотів би бачити свою команду у трійці призерів, але треба трохи почекати, і результати точно будуть. В Ашура вірять, тому платять йому немаленькі гроші – триста шістдесят тисяч євро на рік. Але це не кінець, друзі, бо ще в мене з джерел є така цікавенька інформація, що за перемогу футболісти Полісся отримують по шістсот п'ятдесят доларів кожен. Індивідуальні премії набагато вищі. За забитий м'яч, от, наприклад, футболіст Полісся отримує дві тисячі доларів. За результативну передачу теж немало – тисячу доларів. За матч без пропущених голів по дві тисячі доларів отримують воротар та захисники. Як вам такі цифри? Пишіть у коментарях, хто заслуговує на свою зарплату, а хто ні. А також не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Я старався зробити цікавий випуск. Сподіваюся, вам сподобалося. Побачимося з вами дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!